Мир вам, браті і сестри! Я би хотів би привітатись з цим вітанням, яке вітаються завжди на це свято. Христос воскрес!
Воистину воскрес!
Христос воскрес!
Воистину воскрес!
Христос воскрес!
Воистину воскрес!
Е, сідайте, будь ласка. Знаєте, я пригадую свого життя, коли я був ще дуже маленьким, е, таких два, дві таких, знаєте, два моменти. Ми ще не були, якби, ну, ми ходили в православну церкву, ми ще не ходили в таку євангельську церкву. І коли я був маленький, мені бабуся багато розказувала таких, якби, історій всякого роду. Але е, я думав, один момент я дуже добре пам'ятаю, такий, коли, який був у мене в житті, е, як воно буде, коли я е, помру. І Я, я розумів, що я ще малий, і мене переді мною ще все життя, але я знав, що настане момент, коли життя воно закінчиться, знаєте, воно прийде до свого логічного завершення. І я дуже боявся того моменту. Я боявся, що помруть мої батьки, мої дідусі, бабусі, яких я сильно любив. Я дуже цього боявся. А одного разу я теж е, таку історію про потоп чув. І я пам'ятаю, ми були з мамою двох, і йшли дощі, дуже довго, так, можливо, три дня дощі, кожен день, воно все заливало. І я пам'ятаю, я теж малий такий був, і заховався, і почав плакати. І мама питає мене, чого ти плачеш? Я кажу, ну прийде потоп, ми всі втопимося. І ну, я не знав, ну, закінчення, що Бог говорив, що більше не нашле потопу. Я дуже боявся смерті. І я думав, мабуть, коли я виросту, я буду всі зусилля прилагати для того, щоб боротися з цим. Знаєте, в житті людства смерть – це, мабуть, найбільша проблема, найбільший ворог, який, знаєте, який турбує. Всі люди задумуються, є цілі інститути, які виучують смерть. І люди діляться на одні категорії, які говорять, що немає нічого після смерті, і на, на другі, і, і учені, і всі геть. Але я коли підріс і знав, що Ісус Христос, Він є живий, знаєте, то я цю проблему рішив. Я знаю, слава Богу, браті і сестри, я знаю, що коли в моє життя прийде смерть, я буду вічно з Богом, я з Ним воскресну.
Слава Богу! Алілуя!
Тому що Христос, Він побідив, Він переможець. І я хотів би вас всіх сьогодні привітати, знаєте з чим?
Слава Богу!
З Днем Перемоги. Тому що Господь, Він переміг. І ми також будемо мати цю перемогу в Ісусі Христі.
Слава Богу!
Слава Богу!
Алілуя!
Читаю текст Святого Письма, який записаний в Євангелії від Луки. Це буде двадцять четвертий розділ, з тринадцятого вірша і нижче. <clears throat> В тот же день двое из них шли в селение, отстоящие ста-, стадии на шестьдесят от Иерусалима, называемый Эммаус, и разговаривали между собою о всех сих событиях. И когда они разговаривали и рассуждали между собою, и сам Иисус, прибли-, приблизившись, пошел с ними. Но глаза их были удержаны так, что они не узнали Его. Он же сказал им: о чем это вы, идя, рассуждаете между собою, и от чего вы печальны? Один из них, <clears throat> именем Клеопа, сказал ему в ответ: неужели ты один из пришедших в Иерусалим не знаешь о происшедшем в нем в эти дни? И сказал им: о чем? Они сказали ему, что было с Иисусом Назарянином, который был пророк сильный в деле и слове пред Богом и всем народом. Как предали его первосвященники и начальники наши для осуждения на смерть и распяли его. А мы надеялись было, что Он есть тот, который должен избавить Израиля. Но со всем тем уже третий день ныне, как это произошло. Но и некоторые женщины из наших изумили нас. Они были рано у гроба и не нашли тела. И, придя, сказывали, что они видели и явление ангелов, которые говорят, что он жив. И пошли некоторые из наших к гробу и нашли так, как и женщины говорили, но его не видели. Тогда он сказал им: «О несмысленные и медлительные сердцем, чтобы веровать всему, что предсказывали пророки! Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою?» И, начав от Моисея всех пророков, изъяснял им сказанное о нем во всем Писании. И приблизились они к тому селению, в которое шли, и он показывал им вид, что хочет идти далее, но они удерживали его, говоря: «Останься с нами, потому что день уже склонился к вечеру». И он вошел и остался с ними. И когда он возлежал с ними, то взял хлеб и благословил, преломил и подал им. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его, но он стал невидим для них. И они сказали друг другу: «Не горело ли в нас сердце наше, когда он говорил нам по дороге и когда изъяснял нам Писание?»
Такі, знаєте, таке місце залишилось на сторінках Біблії про двох учнів, ім'я одного Клеопа, так написано, а другого, так предполагають, що звали Лука, сам той, хто написав цю книгу. І цих два мужа написано, що вони йшли в Емаус. І знаєте, коли вони йшли по дорозі після цих всіх событий, які произошли, вони були печальні, до них пристав Ісус Христос. І вони його не впізнали. Я думаю, що він так зробив, щоб вони його не пізнали, що це Ісус Христос. І він йшов з ними, він почав задавати їм е, питання, що сталося, що трапилось, і вони йому розказують одне за одним, що произошло. І я свою увагу загострив на двадцять першому віршику, де, де так сказано: «А мы надеялись было, что Он есть тот, который должен избавить Израиля, но всем тем уже третий день ныне, как это произошло». То есть він помер, але в їх були свого роду надії. Ці люди, вони на щось надіялись. Ви представляєте, два ученика Ісуса Христа, які ходили з Ісусом Христом, які бачили всі ці чудеса, вони розказують за них, і вони мали якусь надію. Знаєте, в ті часи, коли Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, ізраїльський народ, він був під окупацією римлян. І я думаю, що надії цих учнів були на те, що Ісус Христос, Він визволить їх з рабства римлян. Це одне. Інше, може, вони надіялись на те, що Ісус Христос, Він їх поставить десь там при власті, в політиці, і вони будуть займати якесь місце там. Це інше, що. Третє, про що вони могли надіятись, вони, можливо, надіялись, що Він, як Соломон, підніме царство Ізраїля до такого рівня, що саме золото, воно буде рівнятись камінню. Вони будуть мати такі фізичні благословіння. Вони мали велику надію на, на такі речі. Цей список можна продовжувати, на що вони надіялись. Але трапилось те, що трапилось. Цей пророк, він помирає. І він вже, написано, каже, він вже третій день в гробі. Там щось жінки, вони розказують, що якийсь ангел, щось происходить, що він живий. Але він вже третій раз, їхні надії, вони оборвалися. Вони вже немає такої надії, вже він мертвий, цей чоловік. Знаєте, слава Богу, брати і сестри, що Ісус Христос, Він був мертвий і Він воскрес. Тому що якби Він виконав тільки ці надії, то була би біда.
Але Він зробив набагато більше, тому що через своє воскресіння Він дав визволення від окупації гріха не тільки тим учням, які, я вірю і знаю, вони потім пізнали це, але й для всього людства, і для нас.
Алілуя.
Слава Богу за це, брати і сестри.
Слава Богу.
Знаєте, я хотів би чуть-чуть інтерпретувати, так би перевести на церкву. Можливо, ми ходимо в церкву, і ми маємо, кожен із нас, якісь надії. Ми надіємося на щось. Ми надіємося, що Бог нас благословить матеріально. Я не бачу в цьому нічого поганого. Це нормально. Ми надіємося на те, що Бог нам пошле, я не знаю, щось, щось, ну не знаю, щось хороше в життя. Я маю в виду в фізичному плані. І ми надіємося. І буває момент, коли в наше життя приходить розчарування. Приходить не так, як ми надіялись, не так, як ми думали. Бог нас повів своїми дорогами. Бог нас повів своїми путями. Він хоче щось другого від нас. І ми говоримо, а ми думали, а ми гадали, а ми вважали, що воно трапиться так і так і так. Знаєте, Ісуса Христа дороги, вони самі правильні, вони самі корисні, вони самі такі, які приносять для нас успіх і пользу, це сто процентів.
Алілуя.
Ніякі дороги вони не, не, не ведуть так, як Божі дороги. І, звісно, в нашому житті трапляється, що ці дороги, вони не такі трохи, як ми хочемо. Вони трошки по-другому. Ми, можливо, хочемо так, але Бог нас веде по-іншому. Для чого? Для того, щоб нас провести і зробити кращими для слави Твоєї, щоб ввести в свою обитель, щоб допомогти. І знаєте, там далі, вже коли Ісус Христос почув, коли вони розказали, що трапилось, все геть, Ісус Христос, Він каже до них і об'ясняє по Писанню, все так мало трапитись. Я ж, він же ж сам Христос їм розказував, що йому надлежало страдати, йому надлежало померти і в третій день воскреснути. Все так, як він говорив, все так трапилось. А ви, він їх обличає, медленні на те, щоб повірити. Знаєте, часто ми ходимо в церкву, <clears throat> ми живемо в наших домах, і ми бачимо, <clears throat> як Бог, Він робить великі справи в нашому житті. Але ми є медленні на те, щоб повірити. Ми є медленні на те, щоб повірити в те, що Бог, Він сильний, Він всемогущий. Тому нам в цьому потрібно поправлятися. І хотів би зачитати ще один текст. <clears throat> Це буде Римлян, восьмий розділ, одинадцятий вірш. «Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас».
Апостол Павел пише до римлян, що якщо Дух, який воскресив Ісуса Христа, Він живе в нас, то прийде час, що той самий Дух, Він воскресить нас. Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, дуже важно, щоб цей Дух, Він жив в нас, щоб цей Дух, Він пробував в нас. І часто ми думаємо, що коли ми говоримо на інших мовах, а можливо Бог нам дає якісь дарування, то це Дух, це той самий Дух. І слава Богу, що ми це маємо. Але це бонус, це подарок, який Господь дарував. Знаєте, це подарок, який нам допомагає. Але коли в нас живе той Дух, Божий Дух, то наші справи, наше життя, воно має міняти нас. Тобто ми, люди, маємо бути сповнені любові, наші мотиви, вони мають бути правильні. Ми маємо е, горіти і думати тим, щоб допомагати друг другу, щоб всі наші справи, вони зводились до того, щоб ставати кращими, щоб бути більше похожими на нашого воскреслого Ісуса Христа. Наш дух, він має мінятися з допомогою того Духа, який живе в нас. Коли ми наблюдаємо в собі, що воно не так, що ми не, не такі, нам потрібно мінятись, нам потрібно просити Бога, нам потрібно шукати того, щоб зближатися з Ним, щоб преображатися, щоб тому Духові було місце в нашому серці, щоб йому не було тісно. Можливо, нам потрібно освящатися, нам потрібно зближатися з Богом, щоб йому було так добре там, щоб йому було там хорошо. Знаєте, я думав, для чого Ісус Христос, Він воскрес? Можливо, хватило би того, щоб померти, але Він воскрес. І одна з таких думок, я знаю, ми над цим питанням, можливо, можемо розсуждати і думати все наше життя. Але одне із того, є багато релігій, багато віровчень, багато напрямків. І, знаєте, всі оці лідери оцих релігій, вони померли. Знаєте, Будда помер, Мугаммед, він теж помер. А наш Ісус Христос, Він воскрес, і Він є живий. Слава Богу! Знаєте, тому я скажу вам так, браті і сестри, стоїть і слід нам слідувати за таким лідером, який живий. Слід нам слідувати за його вченням. Він сказав, все, що він говорив, в Писанні, що написано, все воно здійснилося. Все це було правда. Він казав, я буду страждати, і страждав. Він казав, я помру, він помер. Він сказав, я воскресну, він воскреснув. Він сказав, я пошлю вам Духа Святого. Він послав нам Духа Святого.
Слава Богу, брати і сестри. І Він сказав, що Він нас воскресить. Слава Богу, брати і сестри. Тому стоїть вірити, стоїть зближатися з Богом, стоїть йому віддати все життя. Можливо, хтось є в цьому залі, який не віддавав, він не вірить в Воскресіння Христа, а можливо, якось наполовину вірить, або не знає. То я вам скажу, брати, сестри, чи люди, хто тут є, стоїть віддати для такого Бога все своє життя, стоїть іти Його дорогами, якими Він веде, стоїть смирятися, покорятися, стоїть віддаватися Йому і вірити його, Йому всім серцем, всім своїм розумом. Е, я би хотів би всіх закликати до того, щоб ми зараз звершили молитву. Ми, давайте в цій молитві ми подякуємо Ісусу Христу за те, що Він дав нам перемогу, за те, що Він благословив нас і ми можемо бути в церкві, за те, що Він дав нам того Духа, який одного разу Він воскресить нас. І щоб Він нам благословив, щоб Він нас поміг нам, і щоб нам надіятись тільки на Нього. Давайте ми склонимо наші коліна і помолимося до Господа.